Дуже часто люди думають, що настануть якісь ідеальні часи, коли все буде спокійно, красиво, естетично, зручно, коли всі відчепляться, виростуть, <laughs> да, і так далі. Всякі от такі от моменти. Це ілюзія. Ти маєш робити максимум із того, що ти маєш зараз, та, з тим, що ти маєш зараз, робити максимум із того, що ти можеш. Тож я з вами спілкуюсь ось так. Можливо, вам навіть незручно це дивитися чи слухати, і можливо. Але ми маємо балансувати всі. Так, і от я таким чином балансую, тому що все ж таки в реальності проводжу, в фізичній реальності, присутності максимальну кількість часу, а в дистанційній комунікації, не дивлячись на те, що вона має значення, і я навіть називаю так от така цифрова територія, яка допомагає знаходити споріднених, да, і створювати теж зв'язок. Тож, ану, зізнавайтеся, вам ок такий зв'язок, тому що те, що мені багато людей потім присилають, та, що десь я їх надихнула на сміливість проявлення своєю простотою, своєю там от такою от якоюсь справжністю, як є. Бо для мене це не ментальна лінь, а намір. Тобто це свідомий, свідомий спосіб. Ось.